Депутати, шановні присутні, всім доброго дня. Керуючись чинним законодавством, дозвольте розпочати позачергову 95-ту сесію Яготинської міської ради 8-го скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на нашій сесії присутній Кацап Сергій Васильович, голова громадської організації «Право на захист», Місюкевич
Вода.
Галина Семенівна, жителька села Супоївки, Процик Микола Іванович, голова спілки Афганістану, Міцкевич Антон Болеславович, кореспондент газети «Яготинський вісник».
Слідуючий раз треба, щоб у нас стояла вода на всякий випадок. Да. Врахуйте, будь ласка, на це. Так, шановні депутати, на порядок денний 95-ї позачергової сесії виноситься 5 питань. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Які зміни доповнення до порядку денного? Прошу.
Прошу включити до порядку денного питання про включення, про скасування рішення виконавчого комітету Яготинської міської ради від 19 листопада 2025 року номер 491 про надання доступу до об'єкта інфраструктури для розміщення телекомунікаційного обладнання ТОВ «Лайфсел».
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Ще зміни доповнення?
Більше немає.
Прошу в цілому. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від 19.12.24 58 17 77 8 про місцевий бюджет Яготинської міської територіальної громади на 25 рік. І хочу зразу наголосити, що за дотримання регламенту у нас відповідає Володимир Миколайович Гончар. Прошу.
Шановні депутати, присутні, пропонується внести змін до бюджету громади на загальну суму 7 мільйонів 180 тисяч 770 гривень. З них за рахунок доходів бюджету 285 тисяч 298 гривень, за рахунок субвенцій з державного бюджету 6 мільйонів 895 тисяч 472 гривні.
Шановні колеги, на комісії розглядали, прошу це і проголосувати, що там слухати.
Шановні, є запитання? Ну, на комісії ж не було, прошу голосувати. Правда, були, але ми обговорили їх. Прошу голосувати.
Ми обговорили вже.
Рішення прийнято. Рішення прийнято. Про затвердження статуту Яготинської дитячої школи мистецтв в новій редакції.
На комісії розглядали це технічне питання, прошу підтримати.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про затвердження статуту Яготинської дитячої музичної школи в новій редакції.
На комісії розглядалися, там питання стоїть щодо фінансової автономії. Технічне питання.
Прошу голосувати. Не кажіть, що технічне питання. Автономія – це не технічне, це серйозне питання.
Серйозне питання.
Ні, ну одинакове пана рішення
Валерій Іванович, ми з вами згідні, согласні.
Рішення прийнято. Про надання одноразової матеріальної допомоги. Тільки що розглядали, комісія розглядала.
Да. Голосуємо.
Прошу підтримати.
Тендітна дитина хвора.
Рішення прийнято.
Да, одному чоловік там на операцію, там серйозна людина.
Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від 6 листопада 2025 року про розробку технічної документації землеустрою міста Яготин, провулок Довженка.
На комісії розглядали комісія.
Прошу голосувати.
Вносимо зміни до пункту 3 рішення в частині покладання виконання обов'язків, контроль за виконанням рішення.
Прошу голосувати.
Голосуємо.
Рішення прийнято. Про скасування рішення виконавчого комітету Яготинської міської ради від 19 листопада 2025 року об'єкт інфраструктури.
На комісії розглядали.
Лайфселф. Прошу голосувати. 18 метрів, те, що я говорила.
Да криша розвалиться, який поставить.
Ну так треба ж було дивитися до того, щоб криша не розвалилася. Рішення прийнято.
18 метрів поставте, я подивлюсь.
Шановні депутати, всі питання, які виносилися на сесію, розглянуті.
І здання все одно буде.
Які будуть зауваження до ведення сесії? Переходимо до різного. Перш за все, хочу вам сказати, що я приймала участь у засіданні Українського муніципального форуму 8-9 грудня. Відкривав його Кличко, який зупинився на ролі місцевого самоврядування і дуже гарно говорив про те, що зараз місцеве самоврядування починається трошки нищитися. І про вибори поки що мова не йде, але задіються всі структури. Не казав пан Буданов, що ми жодну війну не виграли, не програли, бо ми відстоювали. Війну ми можемо програти тільки розколом у наших державах. То маніпуляція, вона зараз скрізь модна, на всіх гілках влади, і починається трошки розхитуватися ситуація і в нас, і вище, і це треба розуміти. Значить, я особисто підняла питання, я зараз вам включу, зараз найду, питання комунального майна. Я вибачаюся, це я говорила про те, що ми з вами одержали у спадщину те приміщення, яке нам віддала адміністрація, гуртожиток ХПП із сховищем. І от я далі продовжую.
Силовим структурам за нераціональне його використання. Тож якщо б я раціонально використовували, то мільйонів 10 виїжджає туди положити. То давайте, якщо відповідаємо ми за комунальне майно, То буде відповідати і держава. І це буде прописано на паритетних рівнях. Дякую.
Мені порекомендували його продати. Ну, це, я думаю, що розумна рекомендація, тому що якщо ми його не виділимо, тільки нам треба окремо виділити бомбосховище і окремо виділити верх приміщення, і, можливо, дійсно знайдуться люди, які захочуть його придбати.
Приміщення.
Цікавий мікрорайон, цікавий мікрорайон. І ситуація, будемо говорити, можливо, люди куплять чи під квартири, чи під житло, ну то вже буде питання людей. Я хочу ще раз повернутися до продажі аптеки, на якому зараз дуже багато спекуляцій. Перш за все, із сьогоднішнього дня почалася продаж аптекою 36,6 тих ліків по червоному рецепту, про які говорили раніше. Уже в нас все можна придбати, лікарі повідомлені, старости будуть теж повідомлені, людям не треба їхати буде в Згуровку, в Бориспіль, все можна буде придбати тут. І ви самі згадайте, ми тоді, коли цю аптеку закривали, вона не була рентабельна, я вже не говорю про ту суму боргу, яка була. І якщо б ми тоді предметно підійшли, то по-іншому те питання б розглядалося. Ну ми вже будемо говорити, толерантно його зробили. Ми втратили 7 мільйонів. Я вам так кажу, що ми 7 мільйонів втратили, тому що виставлялася аптека на продаж. Маніпуляцій можна зараз проводити багато. Це зараз дуже модно. Я відповідаю і дамо відповідь розгорнуто на сторінках нашої, як кажуть, міської ради. І на сьогоднішній день конкурс би був би, і сума б надійшла б нормально. Я не собі ту аптеку купувала, оскільки пані Галина пише, то я кажу, що я не собі аптеку купувала. Ми вже не можемо виставити її на продаж, ми можемо виставити її на оренду, не змінюючи цільового призначення. Коли ми закривали аптеку, ми всі обіцяли людям, що ця аптека буде мати спрямування чисто медичне, лікарське. Вибачте мене, будь ласка, не універмаг, не інші напрямки, а тільки лікарське спрямування. Якщо йде мова про молодіжний центр, про який зараз пишуть, то немає проблем. Ми говорили про те, що є приміщення у міській раді, ми пропонували те приміщення, де був САУ, є приміщення юстиції, і наші представники громадських організацій зустрічалися з пані Наталією Григорівною Лобасковою, яка є радником обласної ради Добрянського. І мова йшла про те, що підготовте листи з вашим бажанням, щоб винести це питання на сесію обласної ради, і ті приміщення, де була раніше юстиція, передати громадським організаціям для їхнього використання як молодіжний простір. Якщо ми зараз знову ж таки віддамо приміщення, то ми порушимо ту обіцянку, яка була. Ми говорили під лікувальний заклад. І це повинно бути підлікувальний заклад. Чи це буде реабілітація, чи це буде стоматологія, але це тільки спрямування повинно бути лікарське і ніякого більше. То я дуже попрошу нас з вами, коли ми будемо переводити, а нам треба перевести тепер аптеку, щоб винести її на аукціон, як Лариса Григорівна?
Ми будемо виключати її з переліку першого типу, те, що ми могли продавати це приміщення, і віднести до переліку іншого типу для того, щоб їй продати право оренди на неї.
Крім того, що з деякими орендарями, які зараз орендують приміщення в аптеці, ми судимося за несплату коштів. Угу. Угу. Да.
Суми можна озвучити?
А?
Є суми? Скільки вони винні
60 тисяч було.
60 тисяч.
бюджет?
60 тисяч.
60.
60?
Угу. Гривень. 60 тисяч. Так. І судимося. То як би там не було, я за чесність і прозорість, тільки не за такий антипіар. Так як, вибач мене, зараз я починала, ще раз кажу при присутніх яких тут, ніякого прапору із міської ради ніхто не знімав. Ніхто не знімав.
Всі ж були, бачили.
І, вибач мене, от як кажуть, і Сергій тут присутній, який тоді приймав активну участь і в роботі блокпостів, і Олександр Іванович, я вам дуже дякую, того, що тоді із Йосипком вони стали основними, хто допомагав і зброю розділити, і блокпости встановлювати. І Олександр Валерійович тоді їздив зі мною від початку до кінця на всіх блокпостах, і не треба писати уявне за дійсне. Тому що в якійсь мірі, ну це вже не тільки мене стосується, стосується всіх нас. Я одноосібно, да.
Наталя Миколаївна, не зупиняйтесь на цих питаннях, ви тільки його мусіруєте далі.
Ні, я не буду зупинятися, я просто для всіх присутніх говорю.
Ми всі знаємо правду, як воно було.
Хорошо, добре, дякую.
Не треба його.
Дякую. Ну, почекайте, будь ласка. Значить, наступне світло. Значить, світло, ми ще громада, яка знаходиться у нормальному варіанті світла. Я сьогодні зачитувала людям, які до мене приходили, зачитаю всім нам. У нас є штаб по енергетиці. Штаб по енергетиці. І якщо брати, то в нас таки дотримуються графіків відключень поки що. І в нас поки що нема таких перебоїв, які є у людей. От вчорашній день. Вчорашній день. Візьмемо той самий Гнідин. Після 7-годинного відключення протрималися 40 хвилин і знову відключили.
Аварійне, Бородянка. Бородянський Чорнобильський масив був виключений 20 годин без світла, 20 хвилин тому включили, частина будинків залишилася знову без світла, і знову через 3 хвилини світло погасло. То ми, я думаю, що ми розуміємо те, яка зараз ситуація із енергосистемою. Ми розуміємо те, яка зараз ситуація із цією самою компресорною. Я дякую нашим суб'єктам підприємницької діяльності, які вже 3 тижні надають техніку і роблять все, щоб укріпити те, що у нас є. То я дуже-дуже попрошу вас нормально на це все реагувати. Я не кажу, що обговорювати, але щоб ви це знали. От сьогодні нова публікація. Нова публікація за ті ж самі садочки. В садочках у нас скрізь є генератори. Включаємо генератори, забезпечені пальним. Те, що Віктор Григорович задавав питання в плані пального, то для того, щоб генератори працювали, повинні бути запаси пального. І наливом.
Наливу.
Того, що ви самі знаєте, я вам говорю про те, що талони не зіграють ніякої ролі, якщо екстремальна ситуація, якщо блекаут. То 18 градусів температурного режиму ми маємо. 25 сьогодні не буде, того що 25 немає і в нас, ви самі бачите.
За листопад місяць ми витратили 1,5 тонни дизеля, 500 літрів бензину.
Це ось водоканал, для того, щоб, як кажуть, працювало і щоб у нас була вода.
Да.
Це тільки водоканал.
Це те, що не враховувалося.
Це те, що Микола Володимирович задавав питання, куди діли пальне. Так оце тоді ми діваємо пальне.
Так ще зима тільки почалася.
Так це зима, да.
Приїхали.
В каністрі 20 літрів. Попробуй
Так що це дуже-дуже непроста ситуація.
щоб залити генератор.
Я попрошу всіх вас, 25 числа в нас сесія. 25 числа в нас сесія. Я попрошу вас всіх бути на сесії, тому що це ж наша підсумкова сесія, де ми підводимо і ми приймаємо бюджет. Подивіться, будь ласка, в плані бюджету все те, що ми могли закласти, ми заклали, ми виклали. То що як би там не було, ви самі бачите, що викликів у нас буде багато. Ми старалися хоч що-небудь закласти на розвиток матеріальної бази і лікарні, і освіти, але все будемо уточняти по мірі надходження коштів. Шановні мої, будь ласка, які є запитання? Прошу.
Ви сказали, що 36,6 аптека буде відпускати ліки по рецептах.
Да, по червоному рецепту.
А без рецептів, наприклад, скажіть, будь ласка, от в нас у Супоївці, я іменно зазначу Старостинський округ, ліки, які не продаються по рецептах, необхідні ліки, якісь там від температури, чи якесь таке знеболююче, як простий анальгін там, чи спазмалгон, чи ще щось.
Напишіть.
Його не можна купити. Оці.
Працівник вашого
Я розмовляла з працівником.
ФАПу повідомив про те, що у населеному пункті у вас нема такої необхідності.
І якщо звертаються,
Я з ним розмовляла особисто, Наталя Миколаївна. Ви мені не розказуєте, що він сказав.
так.
Йому надавали, щоб він продавав, але він своїм транспортом повинен раз у неділю приїхати, привезти звіт, взяти ліки, привезти гроші, і йому платять 2%.
Ну а як же по-іншому? А як по-іншому? А як ви собі уявляєте? Людина торгує в магазині, вона що, щодня не здає виручку?
Так людина та, що торгує в магазині, то вона має накрутку 20%, а за 2% зарплати ніхто працювати не буде.
Ну, є, як кажуть, є Іван Іванович, є домовленість, є аптека, я тоді своєї ціни не
Я зрозуміла.
Ставку по факту.
вставлю.
Ну,
Перш за все, якщо він це може робити, то він це робить. Ми говорили з первинкою про те, що вони забезпечують в даному випадку його бензином. Так що не потрібно говорити, що він зовсім уже нічого.
Просто люди, які купують, да, вони розуміють, що от у них в селі є потреба там.
Угу.
Є потреба. Нема потреби, вони його не везуть.
Ну, звичайно, що так.
Все.
Він же не буде вести те, що воно пропало і...
Ну це знаєте.
Ну, не краще, не краще. Так, ще є запитання?
Нема.
я зрозуміла.
На цьому позачергову 95-ту сесію Яготинської міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.